Слава Богу, господарі, мир у вашу хату. Ми з далекої дороги, чи спочити з Божим трохи, чи дозволите нам, пані?
Дозволим, відпочивайте.
Я розкажу вам новину, що в сиву-сиву давнину, століть десь 20 що тому. Це сталось у Вифлеємі місті у січні 6 числа, коли у нас цей час зима всю землю снігом накриває і віхола собі гуляє. Саме тоді в далекій глушині йшли подорожні з Галилеї, шукали прихистку. Готелів не було тоді, лише двори заїжджі. Та не було для них там місця, щоб на ніч голову схилити, прийшлось у стаєнці зупинитись.
Спав Вифлеєм, в ту ніч всі спали, а ми собі сторожували свої отари у степу, і враз ніч ця засвітилась, і чудеса тоді з'явились. Сам ангел Божий посланець перед очима враз постав і нам такі слова сказав. Чудесну вість, кажу я вам, крім вас цього ніхто не знає. В заїзді в яслах дитя Боже спочиває. Ідіть по світу спішно і несіть цю вістку втішно.
Пішли тоді ми в місто, знайшли дитя в заїзді. По світу ми тепер ідем і вість веселу всім несем.
І ми віримо в Бога щиро, і дари йому несем. Ми кинули історії чертоги, щоб нагадати в нічку святих див про цю гірку для вас пересторогу, щоб вас, як нас, вже розбрат не губив.
Хто ви, з якого краю?
Ми три князі землі цієї за правду, мир, достаток і любов боролися всієї сили.
Я Володимир Святославович, той, що хрестив країну Русь, зваливши ідолів поганих, і цими діями горжусь. Бог у нас один, запам'ятайте, відступникам не вірте, ні. Віра єднає й помагає перемогти біду в борні.
Я король Галицький Данило, народ свій край завжди любив, завжди стояв на його чатах, наступ монголів зупинив. Сам Київ був мені підвладний, єднав я всі краї Русі. Продовжуйте мої нащадки звершать діла в іншім часі.
Я, князь Василько, що в Теребовлі князював, мій дід у Києві величний храм побудував. Я жив з братами мирно, в згоді, Ярослав Мудрий мій дід, та родовід мій княжий знатний не захистив мене від бід. Незгоди князівські за першість очей позбавили, мене братове осліпили, та бачу, розбрат не мине. Незгоди, наша вічна доля. Князі, гетьмани і вожді за трон, за крісло на смерть гризлись, аж дотепер ще від тих пір.
Те, що воїни йшли за владу, чули ми не раз. І тепер це кожен знає, кумівство перемагає. Я хлопець щирий, за правду голову кладу, де слово не допомагає, то шаблю я беру. На Січі у нас батько, гетьман справедливий, за підкуп зраду так карав, що той козак, що осрамився, ніколи голову не піднімав. Христу і я поклін складаю від імені всіх козаків. Князя ми іншого не знаємо і знати не бажаємо.
Ой, рятуйте мене, рятуйте мене, гнали, доганяли. Ой-ой-ой, благаю, люди.
Що таке? Чого ти, жиде? Хто гнав, доганяв?
Вовки, вовки гнали. Певно, 100. Зуби от такенні, очі от такенні. Шерсть стояла, як штахета.
Та де ти видів вовків, та ще й таку зграю? Може, 10?
А я 10. Та де 10?
А може, 20?
Ні-ні, було більше.
Та спинися, жиде, де ти видів вовків кіко?
А що то воно було? Сіре, очима світило, так сі дивило, так сі дивило. Саме десь таке було. Ну, може, таке. А фіст мало.
Фіст як шило?
Так, так.
Жиде, та то була миш.
Добре, добре. Ви такі. То може купити в мене штанці?
Ми тут про Бога мову маємо, а ти йди, йди собі, жиде.
А зі мною поділитись?
Та йди, кажу, щастя в грошах нам не треба.
Вай, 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 які слова, аж закрутилась голова. Ви хочете сказати, що для щастя вам не треба гендлювати? Я людина є не бідна. Трохи хитра, трохи здібна. Маю блати в міністерстві, маю гроші, а зі мною блати мати можна добре жити і на бороду плювати.
Та за які такі заслуги треба душу продавати і з тобою світ в'язати?
Та лише за те, ось приклад. Маю книжку дуже мудру, знаю все, що де в світі происходить, з ким коли йде.
Годі нам казки читати, забирайся, геть з очей.
Ой-ой-ой, мене тут гнали, напасти собі шукали. Ви тут бунт готуєте, проти Ірода лаштуєте. Зараз, зараз, добре, добре, буде горе.
Він пішов нас продавати.
А хто справу буде розбирати?
Та хіба ми бунт збирали?
Що за шум? Загал? Де бунтарі? Де зрада? Ви на кого тут кричали? Ірода ви ображали. Ану зараз на коліна перед Іродом царем.
Хто тут зараз що казав і мене тут зневажав? Я володар свого краю і права всі добре знаю. Чув я новину, що князь новий родився. Може, віда хто де він? Маю волю привітати і царю щось дарувати. Може, знаєш ти, а може ти, а може ти? Мовчите? Покличте Мошка.
Мошку, до царя бігом і з талмудами скоріше.
Добрий вечір, добрий пане. Нащо кликали мене?
Чув я, книгу мудру маєш, то може скажеш ти мені, де князь народився?
Книжка є, але то так. Просто все не може бути. Треба щось би.
Хочеш, щоби заплатити?
То було би дуже добре.
Ні, ти кажи новину.
О. Пише тут, що зірка буде світові гласити про царя нового. Його будуть почитати і надію у нім мати. Буде цар понад царями.
Що? Як? Воїни, по світу йдіть і вістку несіть. Кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть, а інакше смерть.
Я витаю тут з косою, чую, кликав хто за мною. Ха-ха-ха, світ весь обійшла, много виділа і чула, та кого маю косити? Хто не хоче в світі жити?
Тут ніхто не має жити. А тепер скоси того, хто в вертепі народився і на трон мій не посівся.
Ні, не буде цього царю, і косою я не вдарю, бо мале дитя в ясині має владу нині. Я йому буду служити. Ну, а ти чи мало жив, діл темненьких наробив? За твої такі діяння маєш згинути тепер.
Смерть ти, сестро моя люба, ти завжди мені служила. Ти слуга, подруга. Я багатий, гроші маю, ось, бери ти їх та бери.
Не відкупишся ти, царю. Ха-ха-ха!
Ірод згинув, зло пропало.
Буде злагода й любов.
Божа ласка нас осяє.
Слава Богу, мир вам, люди, най добро між вами буде, ласка Божа вас спасе, мир і нарід збереже, мир, добро у цьому домі, тут немає місця злому, Бог вас в скруті не оставить, від біди й напасти збавить, про вас Господь пам'ятає, людей мудрих вам силає, що уміють вас навчати, що робити, як ділати, тільки ви їм послуг дайте, та як радять учиняйте, пригорніться ви до Бога, вірна буде та дорога.
Слава Богу, час збиратися в дорогу, треба щастя побажати, слава Богу, заспівати.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоби спас люд свій весь, і утішився. Слава Богу, заспіваймо честь Сину Божому і Панови нашому.
Поклін віддаймо, честь Сину Божому і Панови нашому, поклін віддаймо.
Послухайте думку мою, живіть в мирі і спокою, будьте смілі і хоробрі. Час минув рвачів, злодіїв. Обнімімось всі навзаєм, схід і захід об'єднаєм. Здоровлю святому, люди, най ся щастя з вами буде. Христос ся рождає!
Славімо Його.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.